9 листопада активісти Майдану Білоцерківщини прийшли до Білоцерківського міськрайонного суду, де вирішується доля понад 300 гектарів земель запасу. Про суть справи розповіла адвокат Алла Примаченко.
Розглядається справа за позовом заступника прокурора Київської області. Відповідно до предмету даного позову, заступник прокурора Київської області просить суд визнати незаконним та скасувати рішення Білоцерківської районної держадміністрації за номером 251 від 2005 року, яким у землі запасу до Фурсівської сільської ради було передано земельну ділянку площею 330 гектарів. Якщо суд задовольнить дану вимогу прокурора, то всі наступні розпорядження, рішення, які приймалися стосовно даної земельної ділянки, також в судовому порядку можуть бути визнані незаконними, що призведе, як на мою думку, до порушення прав і інтересів власників, користувачів, орендарів земельної ділянки, які на даний час користуються земельними ділянками із меж цих 330 гектарів.
Свою точку зору на цю справу висловив голова громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини» Геннадій Прищепчук.
Ми прийшли сюди відстоювати інтереси нашої громади. І в мене є звернення до пана Пархаладзе, так як він займається цією справою через обласну прокуратуру. Вони хочуть відмінити рішення сесії райдержадміністрації від 2006 року. Що це означає? Якщо пан Пархаладзе хоче таким чином наказати людей, які там дійсно вкрали частину землі біля парку, будь ласка, ви займайтеся цим. Але не за рахунок нашої землі. Тому що якщо ви цим шляхом йдете, то це 330 гектарів втраченої землі. Район втратить цю землю, вона піде в фонд миру. І тоді 300 підприємців, які знаходяться на цій землі, кожен з них, щоб переоформити якусь оренду чи вирішить ще якесь питання, йому потрібно буде їздити або в якесь лісництво, або звертатися в область. А так вони вирішують це все на місці, тому було тихо, мирно, хай це буде і надалі мирно. А ви, будь ласка, у мене таке прохання є до вас. Найдіть ту фірму, яка взяла цієї землі, ну, грубо кажучи, вкрала і перепродала її людям, 54 участки землі, от, які знаходяться в тій зоні, де не можна будуватися, бо це біля парку, це лісна зона. Будь ласка, знайдіть цю фірму, знайдіть цих людей, знайдіть гроші, які вони вкрали, і вирішіть це питання. А 330 гектарів землі до декількох гектарів значення ніякого немає. Тому ми просимо вас, будь ласка, робіть це згідно закону, а не таким хитрим шляхом.
Проте судове засідання було вкотре перенесено, цього разу через неявку представників Кабінету міністрів.